Всім привіт! Сьогодні 16 серпня. Приїхав на пасіку робити певні важні справи. Зараз розповім, що саме. Будемо доставляти клінишки, бо минулого разу не вистачило, і ставити перші пластини. В позаминулому році ставив апівару. В минулому році їх не використовував. В цьому році теж ставлю апівару. Роблю спеціально так, щоб не визивати у кліща резистентності. Тобто буду ставити одразу не все. Поставимо в 3-4 вулика. Я знаю, де у мене є сім'ї дуже закліщені, там дві сімеєчки, а інші більш-менш. Тому поставимо і тим, і тим. Ось, якщо все буде добре, далі працюємо. Це робимо з будь-якими препаратами. Мені не важливо, хто їх виробник, відомий, невідомий. Все треба ставити на декількох сімей, а потім на всю пасіку. Це, ну, так роблять адекватні пасічники, які переживають за своїх бджіл. Що будемо робити ще? Ще будемо підсаджувати маточку. Отака хрюшка. В одній, це вже друга бджолородина, де у нас пропала матка. Ось, так що будемо її міняти. Подивіться, що роблять бджоли. Ага. Іде якийсь взяток. Не знаю з чого, але пасіка гуде. Одразу приїхав, звернув увагу на ваги. На вагах хороший мінус. Подивіться, де. Але хороший, ну, хороший мінус мається на увазі грам 300. Тобто це саме бджола, яка в полі. Тому саме цікаве буде завтра побачити. Бачите, бджола працює. Саме цікаве буде побачити завтра. Тобто це бджола зараз в полі, її вага ось в мінусі. Бачите? І вчора у нас було мінус 100 грамів. Коротше, завтра подивимось, що вони, де вони літають, що вони там беруть. Отаке. Тому ставимо пластинки, міняємо, де треба, маточку. Ну і готуємось потрошечки до перевізки. Оце залишилось мені там декілька вуликів доклинити і все. А як у вас справи?